Добрий раночок усім. Я зранку кип'яточок, кип'яточок, гарячу водичку собі наливаю. Поп'ю трошки гарячої водички, а ще п'ю гарячу воду. А потім ще випиваю ложку олії. Бачите, от в мене це, це в мене гарбузова олія. Ось. Але я стала зараз купляти льняну іменно. Але це тоді не було льняної, і в мене як в прошлий раз закінчилося, то я була купила гарбузову. От, то п'ю гарбузову олію. От таку там ще трошки є в бутилці. Це теж, це на ще, це от зранку. Як просипаюсь, щоб запустити шлунок, організм, то п'ю гарячу водичку, а потім ложку. От зараз я візьму ложку цієї олії, вип'ю. От. Ще в мене такі от ліки є, каплі Зубицької, Наталі Земної, хто знає. Хто знає Наталію Земну? Напевно, що всі знають. Я її дуже люблю. Ось в мене золотник, бачите, це для підшлункової ліки. Вони, оці ліки, вони мене поставили на ноги. Я вам чесно кажу, я зі своєю підшлунковою просто вмирала. Просто я погибала. І от саме оці ліки, золотник, вони мене спасли. Тому, хто має проблеми з підшлунковою, я вам просто навіть рекомендую. Це, це не реклама, ніхто мене не просив, це чисто моя рекомендація, тому що мені, мені ці ліки допомогли і допомагають. І вони в мене, оцей золотник, обов'язково, щоб він в мене завжди був вдома. Тому що без цих ліків я вже жити не можу. Якщо десь щось не так, я бігом їх випиваю і все, як рукою знімаю. Ну, це треба, звісно, якийсь певний час пролікуватися. І якщо хтось має проблеми, ви побачите результат, і тоді от будете знати, що ці ліки завжди мають бути вдома, на підхваті, тому що завжди спасуть і допоможуть. В любий, в лю-, в любому випадку з підшлунковою спасуть і допоможуть. Це я вам просто сто процентів це кажу. Ось таке. Всякі різні ліки, каплі. Кроме того, що ще уколи, мазі, ще я це все закінчую. Роблю, але сьогодні вже от йду до невролога. Ще побачу, що він скаже.
Ось таке. Помідори мої ще вквашуються. Бачите, ось трошки помутніли, поки що вони в мене тут стоять. Я їх ще не ховаю, поки стоять тут. Ось досочка в мене нова. Бачите, купила собі нову досочку таку. Це в маминому посуді. Дуже люблю цей магазин «Мамин посуд». Не знаю, чи є ця мережа магазинів там, де живете ви. Ось, а я ось дуже люблю цю мережу «Мамин посуд» і ось обновила собі досочку, новеньку купила. Ось так. Так, а тут я вже собі тости зробила. Вже воно виключилось. Бачите, такий я темний хлібчик їм. Ну, іноді буває, що і світлий, бо чоловік в мене то білий хліб е, любить, а я, е, а я завжди більш чорний, бо, ну, сподіваюсь, що в ньому менше калорій. Хоча <laughs> я читала, що калорії однаково, що в житньому хлібі, що в пшеничному. Ось, але ну, житній хліб здоровіший, здоровіший для організму. В общем, таке. Бачите, це є. Це зовсім недавно ми цей тостер собі придбали. Бо я ну, на сковороді постійно підсушувала такі грінки, то теж. Але на сковороді то треба стояти і дуже пильнувати. Бо тільки на хвилинку відвернувся і вже ті грінки підгорають. А в тостері, ну, взагалі, миле діло. Ну, я вам так розказую, може, у вас також є тостери. <laughs> Але ось у нас він тільки недавно появився. Можна сказати, кілька тижнів назад ми придбали його. Я вже дуже давно хотіла, але так що тепер, тепер роблю собі гріночки. Чоловік любить також, теж йому, теж, йому теж дуже подобається. Так, ще ось зробила собі яєчню на сніданок. Я зробила два яйця, бачите, і шкварочка одна. Люблю, люблю шкварочку з'їсти. Багато не їм, а, а одну люблю з'їсти іноді. От, і буває так, що от виб'ю два яєчка, але, але їм все одно одне. Друге не їм, лишається. Так що ось так. Зараз це я поснідаю, це сніданок мій.
А я ще, знаєте, люблю, дуже люблю ще посипати перчику, таку на яєчню, чорного перчику, на, на сало, оцей кусочок сала, перчику чорного і перчику червоного. Отако червоне, гостреньке таке. Ну, це таке, хто може їсти, хто може. Я колись не могла, в мене дуже підшлункова, страшне було з підшлунковою, а тепер от я підтримую себе ліками, підлікувалася і оце гостреньке, оці перчики, ну, це, це корисно, ви самі знаєте, це треба для організму, це тоді і жовч краще виробляється, я то п'ю і траву спеціально, теж набори трав п'ю для жовчного, щоб жовч краще виділялась. От, і, до речі, якщо хто знає, хто не знає, жовч добре виділяється саме на жирну їжу. От зараз я з'їм кусочок масла, от на гостреньке теж. Кусочок масла, чуєте, що кажу, кусочок сала з'їм. І гріночку ще зараз маслом намащу, і тоді виділяється жовч. Так що, так що отак. Так, кава в мене ТАФЛЕР, бачите? Ось я собі зробила ще чуть-чуть капочку доляю водички, капну. І зараз ще налию сюди молочка собі. У мене безлактозне молоко, зараз добавлю. Кава ТАФЛЕР. Дуже смачна. Але я собі ще ось молочка долила. Так. Виробники кави раніше мешкали, я вже розповідала, мешкали і працювали у Харкові. А з початком війни вони переїхали, перебрались до Львова. І тепер вони працюють у Львові. Так що, хто там живе у Львові, хто поруч, то не має значення, хто де живе. У Львові чи не у Львові. Хто б де не жив, каву можна замовляти звідусіль, так як і всі товари, всі купують, всі перевозять з міста в місто.
Так що купуйте, ось в мене одне яблучко ще лишилось на блюді. Бачите, це яблуко з тієї колоновидної яблуньки. Які вони смачні, я вам не можу передати. От ви ж бачили, бачили мою колоновидну яблуньку. Я показувала вам, у мене там в шорцах є, як вона цвіла. І знімала вам, показувала з яблучками. Воно зелене. Ці яблука зелені. Оце якесь маленьке ще лишилося. Самі, самі великі я вчора ввечері ще перед сном їла. Такі прям, такі прям здорові, здорові, такі здоровенні. Лишилося одне. Треба буде ще нарвати, там ще є. Там ще є трошки. Дуже. Ну, ну прямо, я не знаю, як називається. От я вам розказую. Але як називається ця яблунька, я не знаю, я не скажу. От то та сама проблема, як і з усім, з назвами. З назвами рослин в мене велика проблема. Нічого не знаю, не помню, все. Не запоминаю, не записую, а потім, звісно, не знаю. Яблучко солодке, смачнюще. Взагалі, я настільки задоволена, компот от варила. Позавчора я варила компот. Боже, такий солодкий. Ну, звісно, я нарізала яблук пів каструлі. Ось, заляла водою і такий компот, цукру, цукру ні грами. Я ж в мене от кава теж, бачите, в мене кава з молоком і без, без цукру. Я цукру не їм, я вже вам розповідала. Ось, що тепер я цукру не їм і нікуди його не додаю. Ось, то я перед сном вчора злупила два величезних яблука. Такі солодкі, такі смачнющі, що це взагалі. А ще хочу, до речі, вам розповісти, що е, купували тоді, коли ми купували цю колоновидну яблуньку, садили, то ми купували ще е, багато дерев колоновидних. Колоновидних. Ми купували колоновидну вишню, ми купували колоновидну грушу, е, колоновидну черешню і, і що то ще? Колоновидну сливу, по-моєму, чи що. Ну, е, в общем, багато дерев загалом. Загалом багато дерев ми тоді купили колоновидних. І насправді, і насправді, дорогі друзі, <laughs> зі всіх тих колоновидних дерев насправді виявились колоновидною тільки ось ця одна яблунька. Оця одна яблунька. А ті всі повиростали обикновенними, <laughs> великими, широкими деревами. Ось так, ось так.
Е, але я не пам'ятаю, чи це ми в одного і того самого продавця купували, чи в різних, оце, знаєте, обманюють. І купували на базарі. Це в Хмельницькому на базарі. Ну, обманюють, звісно, що обманюють, ви самі це добре знаєте. Як, як люблять продавці обманути, розказати, що воно таке, а воно насправді зовсім інше. Але ось цю каву, оцю каву, що я рекламую, мені от її прислали, щоб я її пила і рекламувала, розповідала вам, то я не обманюю, а я вам кажу так, як є, тому що я її п'ю. Ми з чоловіком її п'ємо, і, і насправді вона дуже смачна. Кава ТАФЛЕР. Кава лінійки ТАФЛЕР, вона там є різна, з різними смаками, з різними нотками. Компанія двадцять п'ять кофі ростерс. Ну, ось так. Так що пробуйте. Пробуйте, бо дуже смачно.